Повертайся живим, я на тебе чекаю.
Повертайся додому, чуєш? Мати благає.
Повертайся, кровинко, я тебе не покину.
Повертайся, спочинь, я прошу тебе, сину.
Бо не матимеш сили берегти Україну.
Повертайся, рідненький, ти ж у мене єдиний.
Так, я вірю, синочку, що прийде та година.
Коли кожен з війни повернеться в родину.
Слава Україні!